Всім привіт! Я до вас своїми фаворитами, багаторічними новинками по догляду за волосся. Давно не було такого відео, вирішила вам нагадати. Перший абсолютний фаворит, який я замовляю просто багато років один за одним, це Імідж Лабораторії, український виробник, концентрований фітокомплекс проти випадіння волосся. В нього гарний склад. Ось ви можете зупинити, подивитись і застосування. За бюджетну ціну ви отримуєте диво-засіб. Я можу сказати, що декілька разів він зупиняв випадіння волосся у мене, і прям видно, як волосся починає рости з ним швидше. Це вже в мене перевірено, я вам мільйон разів рекомендувала, рекомендую замовити, але є нюанси. Я беру зразу дві упаковки, і коли наношу на коріння, наношу багато. По-перше, потрібно струсити обов'язково і нанести багато, прям щоб все було мокре, не жаліючи. Тоді ось ви почуєте, відчуєте оцей ефект трошки припікання перцю, і після цього буде ріст волосся. Звичайно, не перебарщувати, застосовувати не часто, як в інструкції. Я десь раз в півроку застосовую цей засіб, якраз зараз хочу, бо відрощую волосся декілька разів, він мені в цьому дуже гарно допоміг. Якщо проблема з випадінням або хочете відростити волосся, рекомендую спробувати. Якщо пробували, напишіть, що ви про нього думаєте, тому що я в дуже великому захваті. Так само, як від ось такої безаміачної фарби, наскільки я пам'ятаю, це італійська фарба бі бі Cos, саме ця серія Кератин. У мене вона так само дуже багато років, як Імідж. Пробувала користуватись іншими, але вони близько не такі класні. Волосся після фарбування виглядає краще, ніж до. Тобто вона дійсно має якийсь кератин в своєму вмісті, і тому волосся дуже гарно виглядає після покраски. І в мене рудий колір. І якщо ви знаєте, то рудий колір в основному інших фарб вимивається ненатурально, жовтий, некрасиво. З цією фарбою так немає, вона вимивається в дуже натуральні кольори. Рекомендую придивитись, хоча б почитати про неї, я в захваті. Ну, до неї йде, звичайно, окисник, я вам просто показую упаковку самої фарби. У мене зараз три відтінки перемішуються і так виходить мій колір волосся, який ви можете бачити на відео. А ще один фаворит – це сухий шампунь від Бале, але от саме оцього кольору, тому що білий треба довго вичісувати, його дуже видно, а оцей виглядає ось так.
О, бачите, він трошки якби рудувато-коричневий, тому якщо ви не блондинка, то це набагато краще. Працює він як звичайні сухі шампуні, гарно освіжає волосся, час від часу потрібно, коли кудись терміново треба йти, нема часу мити голову, але за рахунок свого кольору просто дуже комфортно, легко ним користуватись, тому також є моїм фаворитом. А далі, новинка фаворит, ось такий спрей-маска дванадцять в одному. Цю річ мені рекомендувала моя перукарка, я брала в неї, ну, думаю, її можна буде знайти в інтернеті. Трошки приснула, бачите, вона виглядає як таке молочко, крем. Тут є нюанси в застосуванні. Я наношу на вологе волосся перед тим, як сушити феном. Вона зволожує волосся, вирівнює його, закриває чешуйки, волосся дуже сяє. Це прям тепер річ, яку я буду повторяти один за одним, один за одним раз, настільки красиво вона працює на волоссі, але якщо ви переборщите, може якби визивати жирність волосся, треба пристосуватись, то, ну, з плюсів, я от пристосувалась, мене попередили про цей момент. Наношу буквально два-три рази пшикаю, у мене зараз недовге волосся. І просто вау-ефект, вирівнювання, сяяння, просто любов-любов, рекомендую, придивіться. Те саме можу сказати річ, яку я вам також вже дуже багато разів показувала. Беру в Єві до ста гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Чи це для закінч... для кінчиків волосся, для мене поки найкраща олійка. Я, правда, з більш дорогих не пробувала, якщо щось таке просто супер пробувала, напишіть мені. Дуже гарно склеює кінчики, недорого коштує, цього маленького флакончика вистачає досить надовго. Постійно повторюю один за одним, єдине, що трошечки більше мені подобаються капсули Еліпс. Але беру то Еліпс, то ось цей Чі і залишаюсь дуже задоволеною. Далі, це також по рекомендації мого перукаря. Ось така маска, але з кольором. Ось такий в мене колір. Зараз він мені трошечки червонуватий, бо в мене більш рижий відтінок. Просто в мене раніше було більш червоне волосся. Є таке саме для блондинок, по-моєму, для всіх кольорів. Дуже гарно окрашує волосся. Прям держиться цей маска, бальзам десь два тижні, так гарно освіжає перед покрашуванням, щоб рідше можна було фарбувати волосся. І до того дуже гарно доглядає, зволожує волосся. Дуже мені подобається. Також уже не перша моя баночка, ви могли бачити в мене. І моє відкриття до цього, я би вам показала кокосове масло. Я його наносила. Дійсно, ефект від кокосового масла дуже гарний. Прям дуже гарно зволожене волосся. А тут я в інстаграмі побачила дівчинку з Закарпаття. Ось так ви можете Свида Natural Cosmetics набрати в інстаграмі.
І е, знайти в неї, в мене тепер тверді шампуні, які мені неймовірно подобаються. А крім твердого шампуня, ну, не всі до нього можуть пристосуватися, але в неї супер склади. Набере дорогі компоненти. Я взяла ось таку сто мілілітрів маску, плюс до цього ви можете її вибрати аромат, який вам подобається, вона такий зробить. У мене неймовірний аромат жасмину. Тобто, крім того, що я отримую дуже класну маску для волосся, я отримую ще таку терапію ароматом. І ви можете будь-який улюблений аромат вибрати. Подивіться, яка густа маска. А також тут є кокосове масло в складі, але яка перевага? Тут ніби всього сто мілілітрів, але це я вже користуюсь більше місяця, тому що її треба трошечки. Наносимо, держимо, ну я держу десь півгодини, і ідеально зволожене волосся, але не треба так важко вимивати, як кокосове масло натуральне. І ефект отримуємо той самий, але ще ароматерапія, ще легше вимивається і так не робить важким волосся. Просто вау! Придивіться, в неї багато є натуральної класної косметики. Ось такі зараз у мене фаворити по догляді за волоссям. Напишіть, чим користуєтесь ви, можливо, щось цікаве порадите й мені. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, з вас пальчик вверх. Всім па-па-па-па!